Королівська ватрушка – смачний, простий та бюджетний десерт. Для приготування нам знадобиться три пачки кисломолочного сиру, це приблизно шістсот грам, три курячих яєчка, сто грам вершкового масла, триста грам борошна, по тридцять грам маку та кукурудзяного крохмалю та двісті грам цукру. Мак обов'язково заливаємо окропом, щоб він набух і потім не хрумтів на зубах. Три курячих яєчка розбиваємо у невелику мисочку та перемішуємо з половиною цукру, тобто зі ста грамами. Не взбиваємо, а просто перемішуємо ось так. Кисломолочний сир і яєчно-цукрову масу кладу у блендер та перебиваю до консистенції густої сметани, щоб готова запіканка була максимально ніжною. Додаю ванільний цукор, а вже після цього кукурудзяний крохмаль та попередньо запарений мак. І все добре перемішую. Для тіста потрібно буде перемішати залишок цукру сто грам, просіяне борошно і сто грам вершкового масла. Просто руками перетерти ці інгредієнти до стану крихти, ось так, як на відео. На смак це буде як пісочне печиво. Це основа нашої ватрушки. Потрібно цю масу поділити на дві частини. Першу половину на дно форми для запікання викладаю рівним шаром та трохи утрамбовую. Наверх рівним шаром виливаю нашу начинку. Тільки погляньте, яка вона ніжна. Це буде дуже смачно. Важливо викласти начинку так, щоб в ній не було зайвих пухирців повітря. Тоді ватрушка вийде максимально рівненькою та красивою. Поверх сиркової маси викладаємо залишок пісочного тіста. І цей верхній шар вже не притрамбовуємо, він має бути максимально пухким та розсипчастим. Випікаємо сорок хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Спочатку ватрушка добре підніметься, а потім трохи осяде. Це нормально. Тільки погляньте, яка смакота! Підписуйтесь, буде ще багато смачних рецептів.